Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Мами, тати, привіт, дідусі і бабусі теж. Беріть ковдрочки, подушечки, іграшки і одразу до справи. Ви готуйтесь, і я теж буду готуватись. І сьогодні ми будемо читати казку «Солом'яний бичок», але у віршах. Все, готові? Тоді почали. У селі, де ліс і брід, мешкали бабуся й дід. Бідні та веселі досить. Якось баба діда просить. Ой, я хочу мати вдома гарного бичка з соломи. А для чого він вже нам? Скоро ти побачиш сам. Дід бичка тоді зробив і смолою засмолив. Стрепенувсь бичок смішний і замукав, як живий. Му! Ось із бабою бичок рушив пастись на лужок. Узяла бабуся спиці, щоб в'язати рукавиці. Та й собі заснула вмить. Тут як вибіжить ведмідь, каже він: «Привіт, бичку, в мене садно на бочку, взяв у тебе я смоли б». Хап бичка і вмить прилип. Заревів ведмідь щосили. Це бабусю розбудило. І на галас з усіх ніг дід з, руш... з рушницею прибіг. Глянув, каже: «Жінко люба, із ведмедя буде шуба». Налякався тут ведмідь. «Дам вам меду, відпустіть». Дід говорить: «Відпускаю, а обманеш – відшукаю». Ох, який сердитий дід. <laughs> Серйозний. Поробивши те да се, баба знов бичка пасе. Тож бичок собі гуляє, а бабуся знов дрімає.
Вовк прибіг і говорить: "Ой, бичку, у мене горе, пес мисливський покусав, я б смоли у тебе взяв, щоб себе підлікувати". Та й прилип, не відірвати. Вовк і смикався, і вив, тільки бабу розбудив. І, почувши, хто спіймався, дід прибіг і здивувався. Ще й зрадів: оце корисно, з вовка шапка буде, звісно. Вовк перелякався вмить, каже діду: "Відпустіть, приведу я вам овець". Дід і каже: "Молодець, цього разу відпускаю, а обманеш – відшукаю". Зранку баба Беручка знову вивела бичка. Він пасеться на лужку, баба спить на моріжку. А тим часом просто з гаю вже лисичка вибігає і одразу до бичка тягне лапку до бочка. Каже: "Дай смолиці трішки, полю... полікую собі ніжки". А смола така липка, як пристала, не пуска. Дід сказав: "Це нам не сниться? Упіймалася лисиця". Ну і бичок і молодець, буде з лиски комірець. А лисиця: "Ой, боюся, відпусти мене, дідусю, приведу вам всяку птицю". Дід і каже: "Це годиться". Рано вранці сплять старі, раптом галас у дворі. Вовк нагнав овець у двір. От такий бо чесний звір. І ведмідь не схитрував, цілий вулик десь дістав. Тут прибігла і лисиця, з нею кури й різна птиця, квокче, кахкає, гелгоче, весело крильми тріпоче. Радий дід і баба з ним, вдячні звірям лісовим, і, не тямлячись із дива, склали пісеньку щасливу. Бідні ми були вночі, вранці встали багачі, ось що нам приніс бичок і липкий його бочок. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Дід із бабусею були такі винахідливі, правда, діти?
Добре, тоді давайте будемо прощатись. Вам казочка, а мені що? А мені, діти, як завжди, якщо сподобалось ось так, а хто не підписався, підписуйтесь. До зустрічі! Пока-пока!